Поговоримо про проблеми українців в АПЛ. Олександр Зінченко, Віталій Миколенко, Михайло Мудрик, Ілля Забарний. Усі ці українські футболісти наразі виступають в англійській прем'єр-лізі. Звісно, на такому рівні кожен з них рано чи пізно повинен був зіткнутися з певними неприємностями. Ну, наприклад, суха серія у нападника, або навпаки гольова, але ти захисник, а м'ячі влітають лише у ворота твоєї команди. Навіть шлях Мохамеда Салаха у Ліверпулі не можна назвати ідеальним. А то, погодьтесь, вже зовсім інший рівень. Втім, наших гравців проблеми спіткали вже на старті кар'єри в АПЛ. Зокрема, Зінченко, щоб хоч інколи з'являтися у старті Манчестер Сіті, був змушений змінювати свою позицію півзахисника на лівого захисника. Зіна так само слабко грає в обороні в Арсеналі, куди перейшов на початку сезону, проте компенсує цей недолік креативними діями та чудовим баченням поля, не прив'язуючись до позиції латераля. Коли каноніри забивають потрібні м'ячі, Олександра відразу ж змінює Кіран Тірні. Миколенка взяли до Евертона насамперед за те, що він не соромиться грати по всьому флангу. Таке ми бачили в «Динамо» та збірній України. Натомість в Англії Віталій значно рідше ходить в атаку, а також слабко грає у відборі, особливо проти технічних гравців. Наприклад, в останніх очних зустрічах з Арсеналом і Ліверпулем український захисник вийшов з перших хвилин. Тоді з його флангу у ворота Евертона голами відзначилися Букайо Сака та вже згаданий мною Мохамед Салах. Сам же Миколенко запам'ятався одним із найгірших оцінок. Попри це, він продовжує отримувати регулярну ігрову практику, адже в ірисок на даній позиції дуже слабка конкуренція. Я не здивуюся, якщо в цьому сезоні команда вилетить до чемпіоншипу. Головна проблема Михайла Мудрика в Челсі – це саме Челсі. Розумію, що там гроші, статус і таке інше. Проте особисто я не можу порахувати, скільки подібних талантів занапастив лондонський клуб. Згадайте хоча б Марко Маріна, який до переходу в Челсі разом з Месутом Озілом вважався одним із найталановитіших футболістів бременського Вердера. Раціональніше було б перейти в лондонський Арсенал. Погодьтеся, що в кризовому колективі проявити себе набагато важче, ніж в прогресивній команді, де головний тренер Мікель Артета особисто зацікавлений у розвитку молоді. Вона, до слова, і відіграє ключову роль в успіхах канонірів, які вперше за 7 років кваліфікувалися до Ліги чемпіонів. Захисник Борнмута Ілля Забарний у поточному сезоні АПЛ зіграв всього 3 матчі та сумарно провів на полі 119 хвилин. І щось мені підказує, що він може піти шляхом Дмитра Чигринського. Той після свого річного перебування в Барселоні повернувся до Шахтаря.
Також варто згадати і про Єгора Ярмолюка, який працевлаштувався у Бредфорді, проте поки виступає за молодіжку. 19-річний півзахисник дебютував за головну команду лише в матчі Кубку Ліги проти Джилінгема, вийшовши на заміну на 72-й хвилині гри. Вже через декілька миттєвостей Бредфорд пропустив гол і рахунок в матчі став 1-1. Зрештою, клуб українця програв в серії пенальті. Як бачимо, нашим футболістам в Англії непросто. Але в одній із найсильніших ліг світу по-іншому й бути не могло. Тому хочеться побажати їм якомога швидше адаптуватися до реалій АПЛ і стати залізобетонними гравцями основи у своїх клубах. Дякую за увагу. Слава Україні!